Так, доброго дня. Закриття вологи. Черкаська область. Ось дивимося, вже й бджоли літають. Це вже назад проходжу по борозді, по канавці, зараз ще засиплю її, краще буде. Виходить непогано, капітально. Потім культиватором прицепним ще Макді не дам, буде чітко. Така сцепка. 5 борін. Щось тут закинуло трохи. Отак виходить. Ходю восьмою. Обороти невеликі. Тут назад трошки можна більше дати, вже кидати не буде так. Паливна після ремонту показує себе непогано. Під нагрузкою оце чорний кине і все. Потім не димить. Такі справи. Зараз ще трошки зніму в кабіні, як буду їхати. І погнали далі на наступну ділянку. Так. Восьма. Я дам газу. І пішов, бля. Ставляю ручним ось раз. Півторачечку оборотів і шурую. Ні, ну тут можна більше, бо вже не так кидав. Такий фон ззаді. Це те поле, де орали із Т-70 у дві тяги.
Да, під гору йдемо, зараз газку трохи. Оп, кинув і все, і пішов. Такі справи, я думаю, буде хорошо, потім прицепним КПСом заїду. І можна буде швидше культивувати, бо площа більш-менш вирівняна, трактора не кидатиме так сильно. Більшу скорість дать тоді і буде чітко. Траншея ця. Все, дякую всім.